Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. На Вінниччині особистий прийом громадян здійснив заступник начальника департаменту ДАІ Ігор Мельник. Особливих скарг на роботу вінницьких інспекторів ДАІ немає. За десять днів начальник обласного управління ДАІ Павло Солоненко побував у всіх районах області, де вирішував проблеми місцевих мешканців. Співробітники ДАІ вживають запобіжних заходів, щоб не допустити аварій на пасажирському транспорті. З двадцятого серпня розпочинається загальнодержавний місячник безпеки «Увага, діти на дорозі», а з двадцять шостого липня по шістнадцяте серпня пройшла операція «Митний контроль». Вінниччина – позитивно стабільний регіон. Такого висновку дійшов заступник начальника департаменту ДАІ Ем Ве Ес України, полковник міліції Ігор Мельник, провівши шостого серпня особистий прийом громадян в обласному центрі. Основною метою було поспілкуватися з вінничанами, вивчити їх ставлення до Державтоінспекції і у разі необхідності оперативно вирішити усі проблеми, з якими зверталися люди.
У мене враження позитивні залишилися після прийому громадян. Кількість громадян була невелика, про це свідчить теж позитив, що у людей. І питання, які люди безпосередньо, з якими люди зверталися, це питання пов'язані, особливих скарг не було на діяльність Державної автомобільної інспекції Вінниччини, а були моменти питання консультативного характеру, були пропозиції, була подяка щодо працівників наших Державної інспекції з боку громадських організацій, з боку простих людей.
Питання, з якими громадяни приходили на прийом, були різними, проте усі зводилися до тих, що впливають на безпеку дорожнього руху. Наприклад, встановити дорожній знак заборони стоянки транспортних засобів на вулиці Щорса, де велике скупчення автомобілів у дворі призводить до проблем під'їзду до будинку швидкої допомоги, пожежників, а ще створюють проблеми з використанням дитячого майданчика за призначенням. Пенсіонерів турбував стан доріг, особливо в селах та деяких районних центрах, і чи може ДАІ посприяти покращенню ситуації. Ще вносили пропозиції повернути державний технічний огляд транспортних засобів.
По загальних показниках Вінниччина також знаходиться в позитивно стабільному стані. Це приємно щодо е, питання, пов'язані з аварійністю і таке інше. Але мені приємно, і основна мета, чому ми тут знаходимося, зустрічаємося з людьми, особлива думка вінничан, людей, вона позитивна щодо організації роботи Державної автомобільної інспекції. І, звичайно, це позитив. Тобто я задоволений сьогоднішнім днем щодо прийому громадян.
З двадцять четвертого липня по п'яте серпня начальник управління ДАІ Вінницької області полковник міліції Павло Солоненко проводив прийом громадян у районах. Прийти на прийом до начальника ДАІ можна було у відведений час та день за затвердженим заздалегідь графіком. Так, тридцять першого липня Павло Солоненко з десятої до дванадцятої години приймав громадян Томашполя.
Я сьогодні зустрівся з Павлом Дмитровичем, і ми з ним обговорили декілька таких проблемних питань. Це ямковість на дорозі, розмітка. Коли ми не може селищна рада своїми силами зробити такі роботи, як розмітка по дорозі. І Павло Дмитрович пообіцяв, що з його допомогою ми зробимо цю розмітку і, спів... і будемо співпрацювати.
На особистий прийом прийшли також перевізники, які в один голос скаржилися на стан доріг, особливо через ямковість в селі Левківці Тульчинського району, а також Русава Томашпільського району, де висипаний щебінь. Там стоїть загроза не тільки пошкодити автотранспортний засіб, а й травмувати людей. Також селище просять встановити кармани для зупинок громадського транспорту, в тому числі біля школи.
Мною було прийнято громадян, які прийшли, записалися на прийом. Я дуже плідно поспілкувався по даному напрямку. Ну, по-перше, приємно, що позитив є працівників Державтоінспекції, що нарікання, звичайно, вони є і будуть, але нарікання незначні, які в робочому процесі можна усунути.
Ложкою медою стала подяка місцевого жителя Сергія Жданенка, який особисто прийшов її висловити за оперативний розшук і затримання його викраденого автомобіля.
У мене десь місяця три-чотири назад з території викрали машину. Ну, і хлопці оперативно, я визвав міліцію, визвав ГАІ, і оперативно сработали. І в течение двох часов на, в другому районі вони спинили цю машину. Цей клієнт вже хотів її продавати.
Я на сьогоднішній день не сказав би, що є питання, які важко вирішуються. Якщо виникали такі питання, спільно тут було і керівництво райдержадміністрації, і керівництво райвідділу, і дорожні служби. Ми обговорили всі нагальні проблемні питання. Я думаю, що вони будуть вирішуватись в позитивну сторону.
Ситуація на автошляхах України з аварійністю на пасажирському автомобільному транспорті залишається складною. Почастішали випадки резонансних дорожньо-транспортних пригод, скоєних з вини водіїв автобусів. З метою посилення профілактичної роботи на пасажирському автомобільному транспорті Державтоінспекція вживає запобіжні заходи.
На даний час е, всі автобуси зупиняються, е, з водіями проводиться профілактична робота. А особливо це робиться в нічний час, для того, щоб водій міг е, прийти в себе. От, з ним інспектора зупиняють, пару хвилин спілкуються, розказують йому, Місця концентрації це Д Т П, це маршрут руху автобуса, де і як він може небезпечно проїхати. Це водія е, певний час стабілізує, він е, перебуває в якомусь нормальному стані і може далі рухатись.
Під час зупинок автобусів водіям доводиться інформація про стан аварійності на автошляхах України, найбільш резонансні дорожньо-транспортні пригоди, місця концентрації автопригод та аварійні місця на маршруті руху автобуса, особливості керування за несприятливих погодних умов, а також про недопущення стоянки для відпочинку у невстановлених місцях, особливо у нічний час доби.
На е, постах Д П С ДАІ самим інтенсивним рухом е, працює діагностична лабораторія на базі автомобіля Peugeot Boxer. От. Даний автомобіль, е, він обладнаний відповідним обладнанням, яке е, застосовується для того, щоб перевірити технічний стан транспортного засобу. Тобто зупиняються автобуси з явними ознаками технічних це несправностей.
Під час патрулювання доріг екіпажами Д П С звертається увага на транспортні засоби, що зупинилися на узбіччі доріг поза об'єктами дорожнього сервісу, та у разі необхідності надається їм допомога. Чому останнім часом ми спостерігаємо таку велику кількість автопригод? Новини шокують аваріями та кількістю постраждалих людей. Чуємо про мажорів на дорогих автівках, погані дороги.
Ми маємо на сьогоднішній день двісті дев'яносто п'ять дорожньо-транспортних пригод, під час яких сорок дев'ять людей, на жаль, загинуло та триста п'ятдесят вісім травмовано. Е, нельзя сказати, що це виключно причини дороги, адже ми бачимо, що в нас в Вінницькій області дороги більш-менш нормальні, в нормальному належному стані, але прості причини – це нехтування водіями правил дорожнього руху. В першу чергу це керування в нетверезому стані, адже співробітниками Державтоінспекції Вінниччини за сім місяців виявлено більше шести з половиною тисяч водіїв, які керують в стані сп'яніння. Це перевищення швидкості, порушення правил обгону маневрування. Якщо взяти, допустимо, обласний центр, це проїзд на заборонений сигнал світлофора, проїзд, порушення проїзду перехресть. Це ті чинники, які дають оці дорожньо-транспортні пригоди, ці чинники, які дають аварії.
Ось підбірка лише деяких автопригод, які сталися на дорогах нашої області. двадцять п'ятого липня близько четвертої години ранку на автошляху Стрий-Кіровоград-Знам'янка біля села Озеро Немирівського району водій автомобіля «Мерседес» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху і допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль шість. Внаслідок аварії водій автомобіля ВАЗу та пасажирка цього ж автомобіля від отриманих травм на місці пригоди загинули.
шостого серпня близько четвертої години ранку по вулиці сорокаріччя Перемоги в напрямку вулиці Келецької водій автомобіля «Рено Трафік» не надав перевагу в русі та скоїв зіткнення з автомобілем «Шевроле Лачетті». Внаслідок автопригоди водій «Шевроле» та двоє його пасажирів госпіталізовані до лікарні. сьомого серпня на об'їзній дорозі між Барським та Гніванським шосе автомобіль «Мерседес-Бенц» зіткнувся з автомобілем «КамАЗ». Внаслідок аварії водій легковика від отриманих травм на місці пригоди загинув. Аварія сталася на заокругленій ділянці дороги. За попередніми даними, тридцятишестирічний водій іномарки не вибрав безпечної швидкості і допустив зіткнення з вантажівкою, що рухалася у зустрічному напрямку. Удар був такої сили, що КамАЗ понесло на декілька метрів у бік, а в легковика відірвало передню частину і двигун. В салоні автомобіля перебувала тридцятип'ятирічна жителька села Агрономічне. Жінку з численними тілесними ушкодженнями госпіталізували в реанімаційне відділення міської клінічної лікарні. Державтоінспекція просить водіїв бути дуже уважними на дорозі, особливо зараз, коли на території країни розпочинається місячник дитячої безпеки. Увага, діти на дорозі!
Щорічно проводиться такий конкурс «Увага, діти на дорозі». Він е, традиційно триває з двадцятого серпня, розпочинається і триває до двадцятого вересня. Е, з метою попередження профілактики дитячого дорожньо-транспортного травматизму отакі заходи проводяться на території України. Тому в нас є підготовлений вже ряд заходів, що ми будемо робити в цей період. В першу чергу ми будемо перевіряти всі під'їзні шляхи до всіх шкіл без виключень в області, для того, щоб і дорога була в належному стані, для того, щоб там були відповідні дорожні знаки, щоб там було нанесено і турнікетне огородження там, де це потрібно, для того, щоб там були відновлені пішохідні доріжки, пішохідні переходи, щоб дітки, коли розпочнуть з першого вересня свій навчальний процес, щоб вони могли нормально йти в школу безпечно і повертатися назад.
А з двадцять шостого липня по шістнадцяте серпня Державтоінспекція Вінниччини спільно із співробітниками митниці проводить операцію під умовною назвою «Митний контроль». Його мета – припинення фактів незаконного перебування на території України автомобілів іноземної реєстрації та порушення їх водіями митних правил України.
Перевіряються в першу чергу ті транспортні засоби іноземної реєстрації, вони перевіряються митниками, чи вони законно перебувають на території України. І ці перевірки дають свої результати, адже ми маємо тринадцять випадків Яких зупинили, виявили, що дані автомобілі вони незаконно перебувають. Е, Дані автомобілі поставлені на штрафмайданчик. В подальшому зараз проводиться перевірка. І я вам скажу, автомобілі такі, знаєте, непростенькі, такі престижні марки, і B M W, і Audi, Volkswagen. Ми і в подальшому будемо проводити такі перевірки для того, щоб навести в цьому плані порядок на дорогах.